Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Ukrainian Cottage Life. Мене звати Віталіна. Давайте з вами сьогодні зберемо урожай лаванди, а також зробимо такі чарівні букетики. Що ж, дивимось?
Моїм кущикам лаванди уже 2 роки. Вони досить гарно розрослись, і квіток в цьому році досить багато для того, щоб зробити з них букети, заготовити на чай та насушити лаванду для арома мішечків. Варто зазначити, що лаванда має багато корисних властивостей, серед яких заспокійлива, антисептична, знеболювальна та антиоксидантна дія. Лаванда допомагає знімати стрес, що в наші часи дуже актуально, покращує сон, полегшує головний біль та використовується для лікування різних хвороб. Сортую лаванду на букети. В коричневу миску відсортовую бутони на чай, у бузкову миску обрізаю суцвіття для арома мішечків. Букети збираю різної товщини та висоти, зв'язую їх бавовняною ниткою та шпагатом. Низ зрізаю сікатором для того, щоб був рівний край.
Готую лаванду на просушку. Для арома мішечків суцвіття викладаю на бавовняну тканину. Букети складу в корзинку з лози, а бутони на чай висипаю на противень, застелений пергаментом. Заношу у темне провітрюване приміщення до висихання. У мене це літня кухня. Аромат лаванди розпливався в саду, змішуючись з теплим літнім повітрям. Повітря було наповнене ніжністю, ніби сама природа хотіла пригорнути та заспокоїти. На душі ставало легко і спокійно, ніби все перестало мати значення, а проблеми і турботи всі забулись, залишилось тільки відчуття гармонії, спокою та тиші. Це неймовірне відчуття я хочу зберегти, щоб згадувати восени та взимку за ароматним чаєм з лаванди, поринати у літню тишу свого саду.
Кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь. Була рада бачити вас на своєму каналі. До нових зустрічей!